Golden-Web Digital, ай ті-компанія з дев'ятирічним стажем роботи, вирішила привідкрити завісу власних напрацювань та унікальних підходів. Представляємо вашій увазі подкаст Shorts. Ми будемо розповідати про рідкісні ніші та нетипові ситуації, руйнувати міфи і ділитися унікальними відкриттями. Слідкуйте за нами, адже важлива думка – оригінальна думка. Цей подкаст виключно для власників бізнесу та людей, які би хотіли поновити чи спробувати співпрацю з ай ті-кластером.
Оптимізація Performance Max кампаній. Раніше ми вам розповідали про те, як якість об'єктів впливає на результати кампанії. Але якість об'єктів – це не один із показників. Сьогодні хочемо обговорити з вами моменти оптимізації рекламних кампаній та покращення їх результатів. Отже, перше – це редагування текстів груп об'єктів. Заміна зображень з креативами, до речі, дуже важлива якість візуальних активів. Тому варто, оскільки Performance Max автоматично створює варіанти оголошень на основі наданих вами унікальних заголовків та описів, важливо постійно оновлювати тексти, акції, унікальні пропозиції, вказувати ваші переваги, змінювати неефективні зображення або відео на нові, що краще залучають увагу користувачів. Друге. Додавання нових аудиторій. Performance Max використовує автоматичний підбір аудиторій. Рекомендуємо налаштовувати спеціальні сигнали аудиторії, наприклад, список клієнтів, списки ремаркетингу, користувачі, які додали товар в корзину. Це допоможе системі краще таргетувати аудиторію з високим потенціалом для конверсій. Також додавати ключові слова, хоч і даний розділ на бета-тестуванні. Видалення, додавання, коригування сигналів аудиторії, оновлення сигналів аудиторії дозволяє системі оптимізовувати покази на більш релевантні сегменти аудиторії. Зміна стратегій призначення ставок. Якщо кампанія е, працює погано, можна спробувати змінити стратегію ставок на більш агресивну, наприклад, максимум конверсії або цільова рентабельність інвестицій в рекламу, тобто ар о ес, щоб підвищити кількість продажів. Обов'язково в цей період часу дуже пильно слідкувати за кампанією та її конверсіями, оскільки система може сприйняти це як виклик і піти в не дуже гарне русло. Вимкнення неефективних товарів. Якщо окремі товари витрачають бюджет без результату, можна виключити ці товари або певні категорії товарів. Або категорії товарів, на яких завершився сезон, або відбулася зміна. Система по замовчуванню буде рекламувати дану категорію і товари більше, тому що за останній період часу по них було здійснено покупки. Мінусування неефективних місць розміщення. У Performance Max ви можете виключити неефективні сайти, мобільні додатки через додавання виключень на рівні аккаунту. Ми зазвичай практикуємо та рекомендуємо нашим клієнтам прибирати на рівні аккаунту одразу всі сто сорок додатків.
Робота над проходженням модерації відхилених товарів. Завжди є відхилені позиції в мерчант-центрі, які потребують більшої уваги, тобто фото замаленьке, якийсь незрозумілий текст або малесеньке водяне лого на фото, також товари будуть відхилені. Якщо товари були відхилені, важливо зрозуміти причину і подати на модерацію через Google Merchant Center. Відповідно, ви розблокуєте цей товар, додасте його в рекламу, і ви зможете побачити його ефективність, можливо, він буде навіть працювати краще, ніж всі інші. Бюджет. Коригування бюджету. Якщо певні кампанії неефективні, зменште бюджети на ці частини або перерозподіліть кошти на більш успішні сегменти. Перерозподіл бюджету. Виділення окремих категорій товару в окремій кампанії з ціллю більш ефективного використання бюджету саме на ці товари. Це можуть бути товари, які мають багато кліків і мало конверсій, так і товари, на які в рамках поточної кампанії зовсім не припало кліків. Так ви дасте їм шанс попасти в рекламу та на очі потенційним покупцям. Виключення нерелевантних конверсій. Виключіть конверсії, що не відповідають бізнес-цілям, щоб отримати більш релевантні дані. Тобто, якщо у вас в налаштуваннях рекламного кабінету стоїть як конверсія додавання товару в корзину, не варто на це орієнтувати саме систему, оскільки нам не важливо, скільки користувачів додадуть товар в корзину, нам важлива саме покупка, скільки покупок здійснить цей користувач. Впровадження нових ідей. Аналіз показників рекламних кампаній, регулярно аналізуйте ключові метрики, тобто цінність конверсії, вартість конверсії, рентабельність інвестицій в рекламу тощо, щоб виявити області для покращення. Формування ідей. Створюйте нові креативи та тестуйте різні варіанти стратегій для підвищення ефективності кампаній. Аналіз рентабельності реклами на рівні товарів. Використовуйте аналітичні звіти для відстеження, які продукти сприяють продажу, щоб оптимізувати кампанії. А з вами, як завжди, була прекрасна Оленка. До нових зустрічей!